Хочу зробити це коротке відео і розказати вам, що в мене вийшло, що в мене не вийшло по фінальній формі. Тобто я планував в суботу о 20:00 зробити фотосесію, і до цього часу я зливав, власне, воду. Хотів, коротше, злити воду і максимально наповнитись за рахунок вуглеводів. Але роблю спойлер, в мене це, на жаль, не вийшло. Що я робив? В понеділок, тобто фотосесія мала бути в суботу, в понеділок я випив 4 літри води, вівторок 5, середа 5, четвер 6, п'ятниця 6. І вже фактично з 12 години ночі, з суботи, воду я зменшив. Я фактично просто пив воду з їжею для того, щоб вуглеводи засвоювались, тому що, як ми знаємо, глікоген без води ніяк не буде працювати. Я, може, випив до 8 вечора за всю суботу, ну, десь мілілітрів 700. Плюс в мене ще було тренування в цей день. На тренування я випив 300 мл води. Води хотілося пити жахливо, але це нормально, коли ти п'єш багато води, потім різко воду урізаєш і хочеться пити. Тобто суть була розігнати діурез, ну все як зазвичай, я думаю, ви це все розумієте, ви це все знаєте. І що я вирішив зробити? Я вирішив в п'ятницю о 12 годині дня почати завантажуватись вуглеводами. Так як на цьому тижні в мене було вуглеводів всього лише там 125 грамів сухої крупи, там менше 100 грам вуглеводів, десь 80, то я почав завантажуватись в п'ятницю. Почав з такого сухого. Піца, бургери, печиво, пряники, трохи шоколаду, фактично багети з хлібом. Ну таке жирне і вуглеводне, тобто я їв junk food. Я не загружався рисом, тому що в мене така форма, що в принципі я знаю, що я можу грузитись і junk food. Ось. І я їв, виходить, з 12 години п'ятниці. І останній раз перед фотосесією я поїв десь о 5:30, а фотосесія була в суботу о 8 вечора, і мене не наповнило. Мене не наповнило, я, власне, прийшов на фотосесію вже в поганому настрої, вже розчарований, тому що це в мене вже не перший раз. І не перший раз я вже намагаюсь вичислити нарешті, як мені потрібно наповнитись правильну схему, тому що воду я вивів непогано, але я не наповнився. І мене наповнило, я це відчув, таку наповненість, коли ти такий 3D-шний стаєш і ти навіть нічого не робиш.
Я вже відчув, що мене наповнило в неділю о 10 ранку. І цей памп наповнення тримав мене практично до кінця вівторка. Ось. Я прийшов до висновку, якщо я грузився в п'ятницю о 12, фотосесія була в суботу о 8, то фактично за цей час пройшло в нас 32 години. Я грузився за 32 години до фотосесії. Я з'їв досить багато різних вуглеводів та жирів. І мене наповнило аж о 10 годині в неділю. Давайте порахуємо. Виходить, коли мені треба завантажуватись. Якщо я почав би, тобто, якщо мене наповнило о 10 годині в неділю, тобто я завантажуватись мав всю п'ятницю, всю суботу, це вже 48 годин, і в 10 годині в неділю мене наповнило. Ну, точніше, не всю п'ятницю, а з 12 години в п'ятницю до 12 години в суботу. Це одна доба. Фактично, за 2 доби до фотосесії я мав почати загружатись. За 2 доби. Наступний раз, це я роблю послання для себе, треба це все згадати і згадати, що мені треба почати грузитись, я думаю, навіть за 3 дні до фотосесії. Перший день це має бути багато вуглеводів, хай буде складних вуглеводів, це буде рис, картопля, просто багато, я думаю, десь кілограм рису або макаронів з твердих сортів. І 2 дні ще грузитися джанкфудом, піци, бургери, ну таким сухим джанкфудом, особливо коли вже останній день, що не затримувало воду, тобто ніякого морозива, ніякого молока, нічого такого. Вся суха і жирна їжа, яка б натягувала воду з організму. Тому, в принципі, фотосесію я не задоволений. Можливо, зараз я вставлю свою форму, якщо я її знімав, бо я був розчарований, я навіть не пам'ятаю, чи знімав я горизонтальну форму. Вставлю форму. Я був розчарований, тому що я мав бути такий 3D-шний, наповнений, ну, який я, власне, і був вже в неділю, в понеділок, вівторок. Ми тоді знімали ще тренування. А цього ефекту я не добився, я був плоский. На фотосесії я був плоский і, в принципі, мені нічого не хотілося робити, мені хотілося цю фотосесію чим скоріше закінчити, тому що я побачив, що я знову наступив на ті самі свої помилки, які я вже роблю, в принципі, 2 роки. Чому? Це просто дебілізм. Я не можу це пояснити, але я запам'ятав, мені треба грузитись за 3 дні до фотосесії. Це вже точно, 100%. Ось. Тому сушка закінчена. Ось така була схема. Грузився я багато чим. Печиво, вафлі, піца, бургери, багети, трошки шоколаду, кілька тортів солодких, чіпси, ну там горіхи, арахісова паста. Було дуже багато різної їжі.
Але яка різниця, якщо я попав просто не в той день. Так що я розумію, що вам, друзі, з цього користі не буде, тому що кожна людина індивідуальна і завантаження для кожної людини індивідуально. Тобто я розумію, що серед вас будуть люди, яким взагалі джанкфудом не можна загружатись, ну а будуть люди, яким підійде. Тобто, якщо ви більш сухий, вам треба грузитись джанкфудом, ви можете це зробити, але ви не зовсім тоді контролюєте процес. Якщо ви розумієте, що ви не зовсім сухий і постійно ви не зовсім сухий, то все-таки джанкфудом я б вам грузитись не радив. Схема по воді робоча, схему по воді можете використовувати для підготовки до змагань або до фотосесій. Я не використовував ніякі фуросеміди і що ще там є. Ніякі, коротше, діуретики я не використовував, я ще в житті їх не використовував, чомусь я їх боюсь, переживаю за них. Можливо, як я вже буду виступати на сцені, в якихось мінімальних дозах діуретики будуть використані, тому що я розумію, все-таки з ними форма буде ще краще, це логічно, тому що виводиться повністю вся вода, все зливається. Але це потрібно робити дуже обережно і звичайним любителям я не раджу використовувати ніякі серйозні такі препарати діуретичні. Тому що ви маєте розуміти, що це смерть. Може бути смерть, може бути дуже великі проблеми. Ми вже знаємо дуже багато атлетів, яких через це проблеми, які вмерли через зневоднення, тому не робіть так. Тому дякую за перегляд, сподіваюсь, було цікаво. Тема така досить вузька, мало хто про це розказує. Стосовно завантаження, нагадую, тобі, скоріш за все, майже на 99% моя схема не підійде, тому що час вибирається завжди індивідуально. Я сушусь уже десь 4 або 5 років, і я тільки зараз експериментальним методом вийшов на той час, який мені потрібен. І, звісно, ти теж можеш це вичислити тільки експериментальним методом. Якщо вам цікаво подивитись відео за минулі роки, все є на каналі, все в вільному доступі, можете спокійно дивитись. На цьому все. Дякую. Підписуйтесь, якщо не підписані, пишіть в коментарі, що думаєте. А також нагадую, що всі мої соцмережі під цим відео. Якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пишіть мені в Instagram, в Telegram, там про все розкажу, там про все домовимось. І до нових відео!